Ось так щороку Вічовий майдан та стометрівку в Івано-Франківську прикрашала новорічна красуня та святкова ілюмінація. Місцеві та туристи захоплювались новорічною атмосферою. Та нині в Україні повномасштабна війна. Відтак від гучного свята у громаді відмовляються. Новий рік та Різдво скромніше відзначатимуть й містяни.
Ми завжди святкуємо досить так широко, на широку ногу. Треба більш скромніше цього року. Так. Ну а після перемоги, звичайно, ми віддамо своє належне віддамо і посвяткуємо, як кажуть, у два рази краще.
Вважаю, що ялинка не потрібна, тому що забирає світло, енергію.
Гучно не відпочивати, не, тому що в країні війна йде. От. Коли закінчиться війна, тоді будемо святкувати. Це моя така особиста думка.
Щоправда, головну новорічну красуню у Івано-Франківську таки встановили. Нею стала символічна ялинка перемоги. Її прикрасили 350 дитячих малюнків з гербами деокупованих міст, янголами-захисниками, псом-патроном та патріотичними гаслами.
Тобто діти малювали, це не всі малюнки насправді, ми ще виставили буквально на площі Міцкевича інші, але вибрали такі самі найкращі дитячі малюнки і зробили, як діти бачать нашу перемогу. Бо ми всі віримо в перемогу, віримо в те, що після нашої перемоги буде набагато масштабніше святкування з ілюмінацією, з усім тим, з чим вже звикли івано-франківці.
А ще біля ялинки встановлять інші різдвяно-новорічні декорації.
Ми плануємо відкриття невеличкої шопки біля цієї ялинки, звичний вже будиночок Святого Миколая, фотозони на Лесі Українки відповідні, які теж виготовляють освітні заклади і заклади культури.
Найбільше заходів буде для дітлахів, адже найменші франківці, вважає заступниця голови громади, мають відчути свято.
Цього року ми все ж таки робимо наголос на дітках військовослужбовців, на дітках, які втратили своїх батьків під час війни. Так, малозабезпечені, звісно, багатодітні, але окремо у нас ідуть і діти військовослужбовці. Ми плануємо різноманітні для них розваги, частування. Ми плануємо різноманітні заходи, там розмальовування якихось солодких пряників, виготовлення новорічних іграшок в різноманітних частинах.
Традиційно у різдвяний період в Івано-Франківську відбудеться міжнародний фестиваль «Коляда на Майзлях». Починаючи з 8 січня у громаді колядуватимуть місцеві колективи, а міжнародні виконавці долучаться до дійства дистанційно. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».